Цього разу я проведу вам екскурсію величезним морським зоопарком у Відні. 11-поверховий Haus des Meeres став домом для понад 10 тисяч особин. Сама будівля – це колишня башта протиповітряної оборони, збудована під час Другої світової війни. А живуть тут різні риби, інші водні та просто екзотичні жителі з усього світу. Акули, скати, крокодили, ящірки, в тому числі хамелеони, величезні черепахи, корали, морські коники, мурени, кобри, анаконди та інші змії, скорпіони, піраньї, корали, медузи, восьминоги, гігантські краби-павуки та жаби, а також лемури, мавпочки та африканські птахи. І значно більше представників флори і фауни. А якщо ви підніметеся на 11-й поверх, ви потрапите до панорамного ресторану. Одразу після входу до Haus des Meeres ви потрапите до Атлантичного тунелю, який має місткість понад півмільйона літрів і демонструє рибний світ Атлантики на широті Європи. Тут плавають акули, скати, лящі, мурени, кефаль та інші риби. За тунелем декілька акваріумів з рибами з Японії, Південної Америки та деяких країн Азії. Ми піднімаємося на перший поверх, де живуть змії, ящірки, черепахи та комахи. Та одразу знайомимося з величезними пітонами та удавами. Ось ми бачимо південноамериканську зелену анаконду. Всі види цих змій не отруйні, але вони і не є безпечними, оскільки задушують жертву своїми м'язами, міцно її обійнявши. Далі рухаємося до отруйних змій. Вони мають отруйні залози, тож укус таких змій є смертельним. Найвідомішими для нас є кобри, яких ми також можемо тут побачити. Але найбільш отруйними зміями в світі вважаються ось ці континентальні тайпани. Одна доза отрути цієї милої істоти від 44 до 110 мг здатна вбити 100 осіб. Також тут можна познайомитися з різними видами гадюк, а всі гадюки отруйні, в тому числі і ті, які проживають в наших широтах. Далі знайомимося з тарантулами, різними видами отруйних жаб, скорпіонами, а також тут живуть варани, ігуани-носороги та інші ігуани. І на першому поверсі починається один із найдовших мурашиних шляхів в зоопарках у світі. Загальна довжина близько 70 метрів. Він простягається аж на 2 поверхи.
На другому поверсі зустрічаємо середземноморських тварин, комах, риб та мавп. Почнемо з піраній. Ці риби мають погану репутацію, що абсолютно невиправдано. Вони дуже важливі в екологічному відношенню, оскільки харчуються переважно пораненими та хворими тваринами. Таким чином, вони запобігають спалаху епідемій і допомагають зберегти здоров'я всієї екосистеми. Ось тут середземноморські корали. Далі на цьому поверсі ви побачите представників практично всіх груп морських тварин Середземномор'я. Водойма, що відтворює морські приливи, відтворена морська печера. В цих акваріумах живуть морські лящі, кефалі, різнокольорові гупани, а також тварини морського дна, такі як актинії, устриці, трубочники, краби-павуки, зірки та морські їжаки. А ось це найбільший акваріум з медузами у Центральній Європі. В ньому медитативно плавають медузи, які називаються гарматне ядро, а сам акваріум імітує середовище бездонного моря. Далі ми рухаємося до Крокі-парку. Перша відкрита зона, стилізована під джунглі, де вільно літають птахи та стрибають мавпи, була збудована у 2000 році. Зараз вона тимчасово зачинена на ремонт, і її мешканці переїхали сюди, до Крокі-парку. Особливі улюбленці туристів – мавпочки, які вільно переміщаються всією територією. Навколо вас будуть літати та співати птахи, здебільшого африканського походження. А через велике скло можна подивитись на величезних крокодилів. Також на цьому поверсі є багато різних комах. Південноамериканська гігантська сарана, кубинська цикадка, різноманітні паличники та богомоли. Проте вони переважно добре замасковані, та вам знадобиться деякий час та терпіння, щоб їх відшукати. Рухаємося на наступний поверх, третій. Коралові рифи та морське життя у тропіках. Ви одразу почуєте стилізований шум океану. Акустична система дозволяє почути звуки хвиль, а декілька акваріумів мають ось таке вигнуте скло, тож ви будете перебувати прямо в центрі подій. А на задньому плані є спеціальне освітлення, адаптоване до потреб коралів. Величезний акваріум з оглядом штучного коралового рифу глибиною майже 3 метри. Зірка цього поверху – це ось це миле дитинча рифової акули Яцик. Далі багато невеликих акваріумів з восьминогами, коралами, муренами, поліпами, різними отруйними рибами та іншими представниками коралових рифів.
На наступному четвертому поверсі вашу увагу одразу приверне величезний акваріум Пуппі на 300 тисяч літрів, який простягається аж на два поверхи. Він присвячений австрійським піонерам дайвінгу професору доктору Хансу Гасу та його дружині Лотті. А Пупі – це зелена морська черепаха, яку неможливо не помітити тут. Вона живе в Haus des Meeres з 1982 року і є найстарішим мешканцем. Пупі придбала жінка на ринку в Азії, коли черепашка була 10-сантиметровим дитинчам. Проте скоро домашнього догляду перестало вистачати, адже Пупі виявилася зовсім не крихіткою. І власниця принесла черепаху до Haus des Meeres. А разом з Пупі в акваріумі плавають чорнопері рифові акули, бамбукові акули, веслоноси, гігантські окуні, риби-клоуни, різні види мурен та інші жителі. Далі морські коники. Haus des Meeres вважається європейським піонером у розведенні морських коників. Вони мають незвичайний для риб тип розмноження. Самка відкладає ікру в виводковий мішок на животі самця, а батько виношує дитинчат та займається подальшим доглядом. На п'ятому поверсі продовження акваріуму черепахи Пуппі, а також акваріуму з глибоководними жителями Японського моря, наприклад, як ось цей гігантський краб-павук, який може досягати 1 метру в ширину та 10-20 кілограмів ваги. А також японська риба ананас та інші глибоководні риби, що живуть в темному, крижаному глибоководді. До речі, багато з них самостійно генерують світло. Це явище називається біолюмінесценція. На наступному шостому поверсі експозиція «Ми і море». Місцеві риби Дунаю та його приток. Всього в цій місцевості водиться близько 60 видів риб. Тут плавають різні види судаків, карпів, йоржів, сомів, окунів, а також експозиція охорони морського середовища, яка розповідає про використання і забруднення моря. Сьомий поверх присвячений флорі та фауні з Нової Гвінеї, пустельним мешканцям, а також ви знову зустрінете акул на цьому поверсі. В пустельному тераріумі живуть ось такі милі гільські монстри, комодські варани, до речі, це єдині отруйні ящірки, колорадські жаби та інші такі милі мешканці. Восьмий поверх – хамелеони, павуки та скорпіони. Свою відому властивість змінювати колір хамелеони використовують для висловлення своїх емоцій та бажання спарюватися. Деякі види хамелеонів, коли розізляться, можуть ставати чорними, а очі хамелеона можуть обертатися незалежно один від одного.
Далі занурюємося в темряву сталактитового печерного гроту. Тут живуть комахи, для яких темрява – звичне середовище. Різні види павуків, багатоніжок, скорпіонів, равликів, тарганів. Понад 100 особин, яких нам, проте, досить непросто тут роздивитися в темряві. Піднімаємося все вище. На 9-му поверсі мешканці амазонських тропічних лісів, Австралії та Мадагаскару. Найкумедніший, як на мене, мешканець – це ящірка Jesus Christ. Її так назвали через те, що, рятуючись від небезпеки, ця ящірка ходить по воді, точніше бігає. Загугліть відео про ящірку Jesus Christ, це справді дуже смішно. Ну і для любителів мультику Мадагаскар, лемури та інші жителі цього острову. 10-й поверх – це ще більше акул, риби Карибського моря, а також приміщення для івентів Lighthouse Tent, що перекладається як маяк. І на останньому 11-му поверсі панорамний ресторан 360 градусів Ocean Sky, який є найвищим рестораном в центрі Відня. Звідси ви зможете оглянути весь Відень і поділитися один з одним враженнями про цей величезний, дуже цікавий зоопарк Haus des Meeres. Мене звати Олеся Песоцька, я веду блог про найцікавіші музеї для дітей в Європі. Ставте лайк і підписуйтеся на мій канал. А попереду ще багато унікальних, сучасних і дуже захоплюючих музеїв для дітей.